Вами Домбровський Дмитро, моя Маліна, і сьогодні ми поговоримо про паління сухої трави. Друзі, не паліть суху траву, комиш, листя і так далі. Чим ви більше спалюєте сухої трави, ви вижигаєте землю і випалюєте землю, земля не родюча. Друге, якщо десь в пустирі є трава, не паліть. Там чиїсь гнізда пташків, чиясь нора, чиєсь житло, да, і живе там заєць, лисиця в норі, в них є маленькі дітки, зайченята, лисенята і гнізда пташок. Не робіть це і не паліть суху траву. Це шкідливо для здоров'я людей, це викид диму в атмосферу, в екологію і так далі. Не паліть. Не, хай призначене на пустирі, хай пустир росте травою. Там гнізда, там нори, там чиє життя. Ми ж також люди, ми ж живемо. Так же само і наші менші брати, звірі, пташенята, пташки, вони жити хочуть і живуть. Не паліть. Це забороняється законом України спалення сухої трави. А потім вже будете жалітись, що хтось підпалив суху траву, в мене згоріла хата, не дай Боже, сарай і так далі. Не паліть, не зашкоджуйте тваринам життя. І не буде викиду в екологію. Ми ж дихаємо цим повітрям, і це шкодить здоров'ю. Задумайтесь над моїми словами. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки. Все буде Україна. Слава Україні! Пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.